Huawei P двадцять Lite, ціна дві тисячі, має відбиток пальця, чорненький колір, непоганий по стану. Тут йде Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять, ось такий зі всіх сторін показую. По екрану є легкі-легкі якісь притертості, але незначні. Телефон сам працює досить непогано, швиденько. Був такий на минулому тижні у е, білому кольорі. Є N F C, до речі, можна розраховуватися картою. Так, інформація про телефон P двадцять Lite, дев'ятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять та пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Показую ще камеру. Так, пізніше. Ось така, ну, доволі непогана, простенька камера тут в цьому телефоні. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є великий вибір по смартфонах. Добавляйтесь у Telegram та Instagram, ссылки в шапці профілю.